Сьогодні 28 серпня, неділя 11 по зісланні Святого Духа, Успення Пресвятої Владичиці нашої, Богородиці і Преснодіви Марії. Прошу в Бога благодаті, щоб могти почути Його святе Слово. І не залишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Той час увійшов Ісус в одне село. І якась жінка, марта на ім'я, прийняла його в хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона і каже: Господи. Чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити, скажи їй, щоб мені помогла? Озвався Господь до неї і промовив. Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це. Якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався. Щасливі ті, що слухають Слово Боже, і зберігають Його. Сьогоднішнє свято говорить нам про велику подію в історії Божого плану Спасіння Успення Пресвятої Богородиці. Церква навчає, що закінчивши свій земний життєвий шлях, Пресвята Діва Марія була душею і тілом узята до небесної Божої слави. Ця подія є унікальною, а водночас і типовою. Унікальною Бо на даний час вона відбулася лише в житті Пресвятої Діви і Матері Господа нашого Ісуса Христа, а типовою, бо, згідно Божого задуму, кожна спасенна людина є призначеною до Воскресіння змертвих у тілі та вічного життя у Божій славі. Отож, Пресвята Богородиця є моделлю для кожного християнина, провела життя у покірності Божій волі та удостоїлася найвищої Божої винагороди. До цього покликані всі ми, Ти і я, в який спосіб ми можемо пройти той самий шлях, що й Діва Марія Сьогоднішнє Євангеліє дає нам просту та образну відповідь. На початку бачимо Марію, сестру Марти, яка просто сіла у ногах Ісуса та слухала Його Слово. Ісус називає такий її вибір кращою часткою і ставить її у приклад не лише для занадто активної сестри Марти, але й для кожного з нас. Можемо робити багато різних важливих справ, але пріоритетом. Завжди має бути уважне слухання Божого Слова, те ж саме говорить і другий вираз з сьогоднішнього євангельського тексту: Щасливі ті, що слухають Слово Боже, і зберігають його. В той час увійшов Ісус в одне село. І якась жінка, марта на ім'я, прийняла його в хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона і каже: Господи. Чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити, скажи їй, щоб мені помогла? Озвався Господь до неї і промовив. Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це. Якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався. Щасливі ті, що слухають Слово Боже, і зберігають Його. Господи, навчи мене слухати Твоє Слово і зберігати його в моєму серці, так як це робила Пресвята Богородиця, Преснодіва Марія. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.